В світі карткової магії є ті фокуси, які працюють сто із ста з різним реквізитом, під різними обставинами, і вони завжди будуть дивувати глядачів, тому що вони культові. Один із таких фокусів я вам зараз продемонструю. Ми беремо колоду карт, в нашому випадку це Bicycle Standard, нічого такого тут немає, ви її мільйон разів бачили. Трошки цю колоду карт перемішаємо. Можемо, до речі, переконатись в тому, що всі карти тут різні, це важливий момент, тому що, ну, ви розумієте. І далі ми можемо її перемішати ще декілька разів, уже використовуючи перемішування, яке називається індійська тасовка. Фішка цієї перемішування, цього перемішування в тому, що ми ось таким чином, прямо при глядачі демонструємо, що всі карти у нас дійсно в цей момент перемішуються. Тобто це не скрито для ока. Після чого ми можемо взяти якусь рандомну карту, нехай це буде, наприклад, король пік, і засунути його кудись всередину нашої колоди карт. Зараз це буду робити я, якщо поряд були б ви, зробили б ви. Наприклад, от сюди я хочу. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Наприклад, от сюди. І запам'ятати нам потрібно дев'ятку черві. Це, до речі, одна із самих цікавих карт в моїй колоді, тому що вона зелена. Але насправді не тільки вона зелена, а і чікс, вся колода карт. І це дуже добре видно. Очевидно, вся колода карт зелена, крім, звісно, нашого короля пік. Ну навіщо нам король пік, який буде виходити із нашого кольору? Тому і він у нас буде зеленим. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.